Інформаційні підсумки вівторка, четвертого листопада, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися з полеглими на війні Віктором Сідоруком та Андрієм Шестаковим. Навчалися емоційної підтримки. Урок стійкості влаштували у безпечному просторі ліцею номер чотирнадцять імені Івана Огієнка. Народжені, щоб жити. В кінотеатрі імені Шевченка показали документальну стрічку про ветеранів російсько-української війни. Рідні чекали на повернення тіла понад три роки. У Хмельницькому попрощались із героєм Віктором Сідоруком. Чоловік захищав Україну з початку повномасштабного вторгнення, служив у лавах сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Загинув у бою на Донеччині одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Віктору Сідоруку назавжди п'ятдесят один. Поховали героя на Алеї Слави.
Віктор родом з Тараснявського району, село Дубова є таке. Родом він звідти. А потім він жив вже десь в восьмий клас він пішов в училище, село Пилява, там він вже остальну свою життя прожив у Пиляві. Дружили разом, вчилися, в армії служили разом теж. Страшно. Парубкували, гуляли, потім стали старші, життя трохи розкидала. А то таке случилось, війна, біда. Кум в теробороні пішов зразу захищати батьківщину. І погиб, на жаль.
Ну, він більшість свого займався до війни, він був будівельником, але захоплення в нього було бджоли. В нього мати покійна займалася бджолами, так і по наслідству передали, і він теж займався, дуже любив бджіл.
Любив життя, любив сім'ю, був позитивний, був завжди відзивчивий, всім приходив на допомогу. Нормальна, порядна, добра людина. Згадуємо його тільки з хорошої позитивної сторони.
Перед вами герой. Герой на щиті.
У перші дні повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни. Героя Андрія Шестакова провели сьогодні в останню земну дорогу. Він теж служив у сто шостій окремій бригаді територіальної оборони. Загинув на Донеччині в один день із Віктором Сідоруком одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Андрію Шестакову навіки п'ятдесят три. Поховали героя на Алеї Слави.
Я його знав особисто, був хороший, грамотний офіцер. От, відповідальний дуже був. Ми ще були знайомі з Хмельницька, як виїжджали в зону бойових дій. одинадцятого травня вони попали на засідку, пішли на зас-, на зачистку в темний ліс, от, і попали на засідку. Зав'язався дуже тяжкий бій, але переваги ворога були дуже великі. В тому бою загинуло багато людей, пропало, пропали безвісті, е, чоловік в полон попав один. Я хочу виразити співчуття рідним своє виказати. Вони його дуже довго чекали, дуже довго шукали.
Хмельницьке військове артилерійське училище закінчили разом з Андрієм. Дуже гарний <clears throat> і товариш, і навчався гарно, і з друзями був душа компанії. Тоді було дуже дефіцитна книги, як тільки перестройка закінчилась, Радянський Союз ще навіть не розпався. І цікаві книги тих письменників, поетів, які були раніше заборонені, Андрій мав можливість, будучи тут місцевим Хмельницьким, їх приносити. І ми всі ці книги читали по кругу, дякували йому. І ну, жили як одна сім'я.
Ну, это был очень хороший, светлый человек, хороший товарищ.
Це була дуже хороша світла людина, хороший товариш.
Познакомились в училище вместе, четыре года учились.
Познайомились в училищі, разом чотири роки навчались, після цього постійно підтримували зв'язок всі ці роки.
После этого постоянно поддерживали связь все эти годы. Последние годы он жил в Италии перед полномасштабным вторжением.
Останніми роками перед повномасштабним вторгненням проживав в Італії.
Война началась, когда приехал человек, стал на защиту Родины.
Війна почалась, переїхав, став на захист країни.
Мы были на связи с ним.
Сумуємо.
Скорбим. Очень хороший человек был, светлый.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.
У шестиповерхівці на Тернопільській тридцять чотири дріб два розпочали будівництво саркофагу. Він має вберегти будівлю від подальшого руйнування, а також від опадів. Про це повідомив директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна», на утриманні якого перебуває цей будинок, Олег Зярко. Також комунальники вже затягнули плівкою вибиті вікна вцілілих квартир.
Нагадаємо, вибух на Тернопільській тридцять чотири дріб два стався двадцять восьмого жовтня близько п'ятнадцятої години. Там загинуло двоє людей, п'ятеро постраждали. Остаточні причини трагедії поки невідомі. Слідчі дії тривають.
Виконуємо монтаж дерев'яних конструкцій для того, щоб виконати будівництво покрівлі, яка убезпечить будинок від потрапляння дощу, води, снігу, щоб нижні поверхи не замокали, не затікали, щоб убезпечити їх від іншої руйнації будинку. Дивлячись на те, що зараз погода нам не дає повноцінно працювати, так, ми сподіваємося до кінця тижня завершити всі повністю будівництво покрівлі, всі роботи. Привезли матеріал і, як ви бачите, до обіду ми вже частину зробили одного поверха. Планується ще робити нижній поверх. Дерев'яні матеріали, так, це обрізна дошка, брус, і будемо накривати металопрофілем. Це матрезерв використовуємо. Є експерт, який повинен зробити оцінку, повинен зробити висновки, і тоді вже будуть це приймати рішення. На даний час поки що інформація відсутня.
Урок стійкості влаштували у безпечному просторі ліцею номер чотирнадцять імені Івана Огієнка. Разом із психологом учні четвертого класу навчались емоційної підтримки. В межах проєкту «Стійкість і розвиток» благодійного фонду «Карітас» простір діє у закладі четвертий рік поспіль. Цього разу ліцеїсти також зібрали канцелярію і приладдя для творчості одноліткам у Краматорську. Подарунки у прифронтове місто передадуть до Дня захисту дітей. Ірина Аріон детальніше.
У яскравих стінах безпечного простору Хмельницького ліцею номер чотирнадцять урок стійкості для учнів четвертого Б класу. Що таке щастя, у кожного з них є думки. Усі разом промінчиками утворюють спільне, а потім зазирають у скриню щастя, аби знайти там тих, хто здатен дати ці відчуття. У межах проєкту «Стійкість і розвиток» заняття з психоемоційної підтримки проводять також з батьками та педагогами, адже навчитися контролювати свої страхи чи агресію важливо для кожного.
Ми тут і вивчаємо і емоції, ми тут і вивчаємо певні питання щодо як допомогти іншим. Ми і проводимо тут психологічні тренінги також, запрошуємо і інших гостей, навчали, наприклад, до медичної допомоги.
А щоб відчути емоції щастя, кажуть діти, можна подарувати один одному усмішку чи обійняти друга.
Шукаємо знову, шукаємо знову.
Аби підтримати однолітків у прифронтовому Краматорську, котрі через війну навчаються онлайн і не відвідують гуртки, ліцеїсти пишуть їм побажання. Вирішили це зробити до Дня захисту дітей, який з цього року відзначатимуть двадцятого листопада у Всесвітній день дитини. Злата каже, разом з матусею обирала пенал, а сьогодні поклала туди й побажання.
Ми дуже чекаємо того дня, коли ви зможете спокійно гуляти своїм містом і жити без страху. І щастя – це Коли є поряд тебе друзі або родичі. Ну, коли ти можеш гуляти, ходити у школу, коли є на світі мир.
Частину канцелярії купили діти дітям. Набори для творчості, фарби, альбоми, маркери, пенали, ручки, олівці та фломастери зібрали і в Карітасі для сотні дітей. Готували одну посилку, а вийшло дві. Безпечний простір благодійного фонду «Карітас» створили у ліцеї в дві тисячі двадцять другому. Тоді в області їх було шість, з них три в хмельницьких школах. Зараз проєкт продовжили іще на три роки.
Донори побачили результати, побачили, наскільки це реально працює і потрібно. Вони приїжджали сюди, дивилися в кожну локацію. Зараз ми маємо у Хмельницькій області дванадцять безпечних просторів, шість з них працює з першої фази і шість ми зараз облаштовуємо. Тобто це п'ять безпечних просторів буде у школах Хмельницької громади і решту у школах області. Ми додали Старокостянтинів, додали Меджибіж, додали ще Дунаївці і Городоцьку гімназію. В процесі, скажімо так, підготовки таких яскравих кімнат для занять в інших школах.
І вже невдовзі за кошти благодійників і донорів в області відкриють іще шість безпечних просторів. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Документальний проєкт «Народжені, щоб жити» презентували у Хмельницькому. Показ стрічки режисера Владислава Робського відбувся в кінотеатрі імені Шевченка. Вона про ветеранів російсько-української війни – Вадима Зябліцева, Олександра Швецова, Василя Стуженка та Артема Комісарчука. Кожен з них отримав поранення на полі бою, пройшов складний шлях від усвідомлення нових реалій свого життя до повної адаптації в суспільстві. Дар'я Курнос побувала на кінопоказі.
Артем Комісарчук – ветеран російсько-української війни. На захист держави боєць став дві тисячі чотирнадцятого року. Брав участь у боях за Іловайськ, потрапив у ворожий полон. Згодом звільнився та реінтегрувався у суспільство, створив сім'ю. А потім почалося повномасштабне вторгнення і бойовий шлях захисника продовжився. Виклики, із якими зіткнувся Артем, закарбували у кінострічці.
Вже початок повномасштабної війни, знову ж повертаюся до війська, безпосередньо участь в бойових зіткненнях, поранення, процес лікування, прийняття рішення стосовно ампутації нижньої лівої кінцівки і знову ж подальші плани на майбутнє, реінтеграція знову ж повторно в суспільство.
Загалом до двосерійного проєкту режисера Владислава Робського «Народжені, щоб жити» увійшли історії чотирьох ветеранів – Вадима Зябліцева, Олександра Швецова, Василя Стуженка та Артема Комісарчука.
Торчав осколок п'ять сантиметрів в глибину.
Без руки, без ноги.
Важливо, щоб його теж прийняли таким.
Треба дати собі відпочинок, далі треба починати діяти.
Вони є Зразком того, як е, люди тримаються, як вони попри виклики, попри фізичні травми, попри психологічні травми, є активними суспільними діячами, волонтерами, спортсменами.
У фільмі зібрали розповіді ветеранів, їхніх рідних, побратимів. Вони діляться історіями про власний шлях, вихід з депресії, про те, що мотивує рухатися далі. Власним прикладом, каже Артем Комісарчук, прагне допомогти адаптуватися до звичного життя й іншим.
Таке питання і ланка, яка не закрита стоїть, це безпосередньо ветерани, які повернулися і вони себе шукають. Я на такому етапі, що я вже можу поділитися певним своїм шляхом. Також шукаю ветеранів, в кого я можу отримати досвід, наприклад, як далі рухатися.
У кінострічці психологи і лікарі розповідають про те, як слід взаємодіяти суспільству із ветеранами.
Це свого роду як інструкція для багатьох членів суспільства, як жити, як працювати з ветеранами, ті, які з інвалідністю, і просто як з ветеранами, тому що війна триває, а проблем не зменшується.
У Хмельницькому показ організував соціально-мистецький центр ОГО спільно з управлінням культури та туризму в межах проєкту «Від бою до полотна».
Це дуже важливо показати тим, хто зараз у складній життєвій ситуації, подібній з тими, в які опинилися герої. Це дуже важливо для підростаючого покоління в плані патріотичного виховання молоді. Тому на цьому показі багато молодих людей, багато людей, які знають не за розповідями, що таке війна, які бачили це, яким важливо бути саме тут, у цей допрем'єрний показ.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
Виставку світлин «Жінки, що наближають перемогу» презентували у рамках комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Це чотирнадцять портретів представниць громадського та сектору безпеки та оборони, котрі є членкинями коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» та реалізовують в області національний план дій «Жінки, мир, безпека». З моменту створення у дві тисячі вісімнадцятому році коаліцією втілено у життя низку важливих проєктів у напрямку підтримки вразливих категорій населення, протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству, подоланню гендерних стереотипів. Тетяна Гуща продовжить.
чотирнадцять світлин жінок, що наближають перемогу та своєю діяльністю змінюють громади та країну на краще. У рамках комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну» презентовано виставку портретів членкинь коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять».
Привернути увагу до жінок, які займаються громадською діяльністю, які займаються волонтерською діяльністю, ну і до жінок сектору безпеки і оборони, бо Направда дуже важливо теж, щоб їх бачили. Це жінки громадських організацій, які з початком повномасштабного вторгнення в Україну не виїхали за кордон, вони залишилися і активно працювали.
Сформована у дві тисячі вісімнадцятому коаліція нині гуртує представниць громадського сектору з різних куточків області. Пані Наталія разом із громадською організацією «Надія» роботу провадить на Летичівщині. Запевняє, багато питань вдається вирішувати саме завдяки підтримці та взаємодії з іншими активними жінками.
Це потужна організація, яка, в якій панує сестринство. Всі із цих дівчат, вони допомагають одне одному. Можна обмінятися досвідом, можна вирішити якусь, якесь питання поза межами свого району і навіть області.
З початком повномасштабної війни представниці коаліції не лише волонтерять, а й стали на захист країни. Депутатка Хмельницької обласної ради Аліна Коваль наразі у лавах зе ес у.
Вона також неодноразово відвідувала фронт як волонтерка, і коли вона побачила, що там відбувається, і побачила себе там, вона склала присягу і тепер служить як військова на перших лініях вогню.
Представництво жінок із сектору безпеки та оборони у коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» дало можливість зробити дієві кроки у напрямку подолання гендерних стереотипів та запровадити низку безпекових проєктів.
Працювали над змінами в нормативні документи, на визначення і надання прав жінок займати ті посади, на які вони мають бажання, освіту і можливості щодо її виконання. А бачу сьогодні зміни в гендерній політиці і в секторі безпеки і оборони.
Ми реалізували дуже багато цікавих і інформаційних заходів, і практичних заходів, спрямованих на протидію насильству, зокрема домашньому насильству. Коаліція дуже потрібна, вона дозволяє об'єднати людей з таким хорошим життєвим, творчим потенціалом, особливо жінок, і зробити багато корисного.
Фотовиставку «Жінки, що наближають перемогу» планують також презентувати у бібліотеках міста, аби прикладом представниць коаліції мотивувати та надихати інших. Тетяна Гуща, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось. У середу, п'ятого листопада, у Хмельницькому синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі та вдень дощ, вітер південно-східного напрямку два-п'ять метрів за секунду. Вночі стовпчик термометра покаже плюс сім, вдень повітря прогріється до дев'яти градусів тепла.